Доброго дня! Ми зараз знаходимося біля новинки цього сезону. Гібрид Амбассадор. Гібрид на даний час вже є гібридом номер один за посівними площами по долі ринку в Європі в цілому. І відповідно з цього сезону цей гібрид зайшов на ринок України. Чим він характерний, які в нього є переваги? Перш за все, це гібрид, якому притаманна така риса, в якого є особливість приставка N-Flex. Тобто це той гібрид, наші останні досягнення, які дозволяють йому більш ефективно використовувати азот з ґрунту і переводити його в високі показники врожайності. Тобто цей гібрид здатен показувати високі врожайності як в умовах певного або дефіциту азоту, або в умовах, коли в нас стресовий період, коли азот не так поглинається з ґрунту ефективно, наприклад, в умовах посухи чи в умовах холодної весни. Да, і відповідно даний гібрид з такою приставкою N-Flex, він більш ефективно використовує азот в даному періоді. Відповідно, він нівелює ці стресові умови і в таких умовах саме він не знижує рівень врожайності. І відповідно в інтенсивних умовах, коли все добре, він максимально використовує той азот, який є, і відповідно формує вже високі показники врожайності. Ми його рекомендуємо сіяти гібрид, якщо ми говоримо про осінній період, в оптимальні та пізні терміни посіву, тому що даний гібрид має дуже швидкі, відносно швидкі такі темпи осіннього розвитку. В принципі, що є і перевагою. Тобто ми знаємо, що умови України можуть складатись так, що в нас, наприклад, або будуть пізні дощі, або пізні сходи і так далі. І, відповідно, нам важливо мати гібрид, який з осені буде швидко стартувати, і, відповідно, вже до настання зими він буде з оптимальною сформованою вегетативною масою, що дасть йому змогу перезимувати без певних втрат. Так само в нього зимостійкість на високому рівні, та, що немаловажно для гібридів в умовах України, це в нього середнє відновлення ось весняної вегетації, що йому дає, в принципі, як і уход від весняних приморозків, так і більш ефективне використання вологи в весняний період. Плюс цей гібрид має вже в базі такі особливості, як генетична стійкість до вірусу жовтухи турнепсу, стійкість до розтріскування стрючків, ген стійкості до фомозу ер ел ем сім. І все це діло в комбінації дає йому таку глобальну перевагу над усіма гібридами, які є зареєстрованими. Тобто звертайте увагу на цей гібрид, він абсолютно вам покаже, на що він здатний в будь-яких умовах. І я сподіваюся, що це перший рік для цього гібриду в Україні, але за два-три роки ми досягнемо таких результатів, які е, показує цей гібрид на даний час в Європі. Всім гарних врожаїв, придивляйтесь, спілкуйтесь з нашими колегами, вони вам порадять все як найкраще.